Це Ольга, наш супер екстра кваліфікований дизайнер, супер крутий преміальний проект робить. І це один із наших проєктів. Дивіться, що вона завізуалізувала, які шпалери вона підібрала під цей об'єкт. Це вона знайшла десь, я не знаю, на OLX ще радянські такі шпалери, і ми їх поклеїли. Стосовно вікон, вони йдуть під демонтаж, і ми підберемо десь, я думаю, на звалищі дерев'яні з такими дирками, щоб були.
Дерев'яні. Дерев'яні, але це скло так ходить в рамі.
А ще?
Поролон засунемо його <laughs> і заклеїмо.
А, туалетний папір, да? Щелі от сюди пхають, знаєте?
Да.
<laughs> В общагах так роблять. Да.
Його так от типу мацькаємо, щоб воно прям було на склі.
Ну, все. Трошки на скло.
Дизайн, він в деталях. Ці деталі треба зберігати.
Це дуже важливо, да.
Да. А де ви зараз цю люстру знайдете? Таких люстр уже нема.
Кермо.
Ви бачите, що зараз дуже модно ходити в цьому обідраному одязі, да, з дірками, та скотч замість браслету на руку.
Да. Да.
Ми вирішили піти далі. Ми спеціально зробили таке дизайнерське рішення. От ось ці потьоки, обісяні, поцвівші стіни, це просто, ну, пік буде 25-го року.
Обіссяні стіни. Блін. Замовляйте у неї дизайни, ви отримаєте найкласніші проекти.
Да, і дивіться,
Це просто оригінал.
не пошкодуйте.
Такого нікого немає.
Ви в своєму цих обідраних світерах просто в цьому інтер'єрі будете як рідні.
Будете тут просто вливатись. Я хочу собі такий. Дивіться, який паркет вона знайшла.
Ну це дорого, Марат.
Буквально валялась, по-моєму, на смітнику валялась, ми ж підібрали його.
Ну, Марат, ну ти ж розумієш, що зробити ото із дорогих італійських меблів може кожен, да?
Я согласен.
Ну, і рівні стіни гарні пофарбувати теж може кожен.
А ти зробив ось таке. Да.
Це дизайнерська робота, це дуже дорого. Вартість самого дизайн-проекту з ось такими рішеннями, це дійсно це кропітка робота. Тому ми беремо за неї, ну, не дуже багато, $50 за метр квадратний.
А я порахував кошторис на твій проект. І знаєте, яка тут вартість обійдеться?
2000 всього-навсього, метр квадратний, але це вже...
Доларів. Ну, меблі окремо. Я в шоці. Десь 100 тисяч обійдеться реставрація ось цієї, як це, комод сервант.
Сервант.
Я мені байдуже, я ні одного слова не зрозумів. От такий проект.